Залежність батьків від ґаджетів має нас хвилювати більше сьогодні, ніж дитяча залежність. Не дивлячись на те, що кількість жінок на ринку праці значно збільшилась, матері зараз набагато більше проводять часу з дітками, ніж у шістдесятих роках. Але дуже важливе розуміння того, що взаємодія дитини та батьків стрімко падає. Чому? Тому що взаємодія навіть можна, друзі, назвати штучною. Дорослі весь час присутні в житті своїх дітей. Фізично, але що тут має бути проблемою, що емоційна віддача дуже низька. Дуже дивно, що ми стільки говоримо про вплив ґаджетів на дітей, але так мало уваги приділяємо, як це впливає на дорослих, які зараз страждають на те, що двадцять років назад називали постійне розсіяння уваги. Це не лише погано впливає на нас, це шкодить нашим дітям. Новий стиль взаємодії батьків та дітей може порушити давню емоційну систему інформаційного контролю, чий головний елемент – це взаємодія під час спілкування, база людського навчання. Ми знаходимося, друзі, на невивченій території. Звичайно, це нормально, якщо мама час від часу буде звертати увагу на свої справи. Це може навіть допомагати випрацьовувати в дитини стійкість, але хронічне відволікання – це зовсім інші речі. Використання смартфонів асоціюється з типовими симптомами, такими як залежності. Дорослі часто дратуються, коли дитина перериває їх взаємодію з гаджетами. Наприклад, мама дивиться щось, а тут дитина: мама, подай. І тут сама мама починає нервуватися. Це взагалі пропускають емоційні сигнали своїх дітей, але хибно їх розуміють. Відключений батько або мама частіше сердяться, ніж ті, що залучені в спілкування. Вони часто вважають, що діти маніпулюють ними, хоча насправді діти просто шукають уваги. Короткі заплановані розлуки не несуть шкоди і можуть бути навіть корисними. А для батьків, так і для дітей, особливо з віком, коли малюки потребують більшої незалежності. Але такі розлуки відрізняються від ігнорування, якого зазнають діти, коли вони разом з батьками відпочивають, а батьки в гаджеті. Коли мама каже дітям піти погратися, а тато просить дати йому сконцентруватися на справах півгодини, це цілком нормально. І це нормальна поведінка для дорослої людини. Але те, що коїться зараз, друзі, в наших родинах, можна назвати непередбачуваною турботою, яка контролюється бідканням саме по смартфону.
Здається, що ми наштовхуємось на найгірший стиль батьківства, який можна уявити. Ми весь час присутні фізично, ми поруч з дитиною, отож заважаємо автономії наших дітей. І в той самий час доступне емоційне лише уривками. І це велика проблема. Нас поставили в жалюгідну ситуацію. Ми думаємо, що завжди можемо бути доступні для партнера, для дітей, для роботи, завжди бути в курсі новин, завжди мати можливість замовити якусь потребу, яка потрібна додому. Але ми можемо зробити для наших дітей дуже багато, просто роблячи менше. Посадіть дитину в манеж, пропустіть цей футбольний матч, якщо так хочеться. Все з вашою дитиною буде нормально. Але коли ви поряд з нею відволікаєтесь на цей клятий смартфон, дитина не бачить вас, і це, звичайно, дитину емоційно виснажує. Дитина не розвиває емоційний інтелект. Тому, шановні батьки, приберіть цей смартфон і дайте дитині свою любов, свою емоцію. Це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб ваша дитина не була залежною. Але якщо вам цікаво дізнатися взагалі, як формуються залежності, я хочу сказати дуже важливу річ. Формування залежності всіх формується до трьох років, коли дитинка народилася. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була здоровою, можете приходити на наші курси. Я поділюся з вами, як же уникати залежності, як допомагати залежним людям. І також підписуйтесь на наш YouTube канал. І ви там побачите і почуєте дуже багато корисної інформації. Дякую вам, мої хороші, мої любі підписчики.